Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачні медальйони хека в духовці. Поїхали! Нарізаємо дві середні цибулини півкільцями. На дно форми для запікання рівномірно викладаємо нарізану цибулю. На цибулю кладемо медальйони хека. На великій терці натираємо сімдесят п'ять грам сиру. В миску наливаємо сто мілілітрів вершків та викладаємо туди тертий сир. Солимо, перчимо та все ретельно перемішуємо. Рівномірно викладаємо на медальйони хека. Зверху посипаємо панірувальними сухарями та готуємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів по Цельсію одну годину. Оскільки в нас медальйони хека були досить великої товщини, час приготування був саме такий. Ви орієнтуєтесь по своїй ситуації, а саме краще завжди перевіряйте страву на готовність. Хек вийшов дуже смачним, ніжним та апетитним. Цибуля не дала можливості рибі пригоріти знизу, а також наповнила її своїм ароматом. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які способи приготування медальйонів хека ви знаєте. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!